Ми стоїмо на буряках, от, і треба такі мати, але мати тоді, коли ми спасемося ще від довгоносика. Бо вже другий рік поспіль довгоносик так дошкуляє бурякосіючим господарствам, що дуже страшна картина. Багато є площ, які пересіяні. Я не називаю відсотки, але п'ять, чотири, десять відсотків господарства пересіяли цукрового буряка, практично довгоносик. Він не знає, що воно протруєне. Він не знає, і він прийшов, що раз вкусив, це культура точного висіву, сіють один, сто двадцять п'ять тисяч, сто двадцять тисяч висівають на гектар буряка. І це не дає можливості, скажімо, якби нам <clears throat> уникнути цих пошкоджень. Да? Це дуже точна культура.
Якщо ми будемо додавати в, з кожним проходом оприскувача, наприклад, деціса нашого, да, піретроїд, антифідантна дія, репелентний ефект, контактний ефект, це трошки спростить боротьбу з даним шкідником?
Це не трошки спростить, це дуже допоможе, бо того, що ця мікрокапсульована дисперсія, вона так працює класно, що шкідник практично знищується. Я не кажу за якусь газову фазу, це все так, вітер повіяв, її нема.
Угу. Угу.
І вона працює буквально хвилини часу. Шкідник про це не знає. Він собі рухається туди, де є середовище для живлення, бо йому потомство треба дати. От. І практично децис сотий – це той продукт, який буде, скажімо, мати достатню ефективність, коли ми використовуємо.
І не здорожчуватиме, в принципі, занадто сильно технологію захисту.
Це кількість обробітків. Є чотири обробітки, є п'ять, є шість, і є господарства, які практично, як за правило, <clears throat> кожну суботу приїжджає оприскувач з ядом на поле.
Угу.